Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про сорт винограду Леон Мійо. Ось такі качанчики невеличкі. Має він на сьогоднішній день цукру, як яка ягода, 22-25. На різних гронах показує по-різному. Чому знімаю сьогодні, можна було б чекати більших цукрів, але у мене тут є по-сусідськи дрозди, шпаки, і вони полюють на ягоду. І я ще сам не знаю, коли буду обривати. Бачите, пошкоджені ягоди вже є. Що я в будь-який момент можу знімати врожай, і ви того не побачите. Ось дивіться, бачите як? Ось таке формування. Поки що на таких палках. В наступному році щось буде інше. На той бік теж він є, але там менше врожаю, але пагони жене, жирує з того боку. Це сорт винограду, який вас не залишить ніколи без врожаю. Він ж попав під зворотні заморозки, дивіться, і повикидав кучу, кучу, кучу. Гронка невеличкі, такі качанчики, збиті качанчики. Збиті, тут вже шпаки ласували ними. Деякі не дуже збиті, але в основному ось такі ось. Ось. Вино з нього виходить. І сухе, і напівсолодке, яке, і солодке, яке зробите. Має темний колір. Ось дивіться, полюбуйтесь. Який врожай, який врожай, дивіться. Ось, бачите? Такі качанчики. Ось вони і з крилом навіть є, і без крила. Тут в тіні гірше трошки видно, які вони з собою виглядають. Виноград витримує понад 30 морозу. Мало того, що зворотні заморозки його не налякали. Зараз я зірву ягоду. З того, з того, з того зараз роздушу вам сік покажу який. Не буду показувати цукристість, вірте на слово, що вона така є, як я казав. Тільки єдине, що покажу, який колір має сік. Він буде обов'язково темний той сік, бо вино темне виходить. Смак приблизно як, о, бачите, соку темного немає. А вино виходить дуже темне в пляшці. Бачите, який сік. Ось. Такий сік.
Ось така ягода, ось. Такий сік. А вино в пляшці дуже темне, зовсім не прозоре. Ну, видно, від самого процесу таке виходить. І дивіться, який врожай, який врожай. Вино має такий смак, як в Марката, такий менш насичене, але дуже врожайний. Такий має присмак чорниці, шоколаду. Ну, дуже класне, дуже класне вино виходить. Моя жінка каже, кагор, мені воно як кагор <laughs> заводський. Так що сорт такий треба мати. Можна його не обробляти навіть ніякими хімікатами. Він витримує. Витримує, друзі, він хвороби. Ну, якось так, не буду вас затримувати, показав вам, як виглядає, бачите, ось так. Так, формування кордон. Ось звідси йде. І дивіться, тут зарослі, чагарники, не дуже йому є звідки взятися ну, харчуванню, аби викормлювати врожай. Але, бачите, він то може. Може сміливо він. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кроків зробив, 5 метрів його є. Ну і на той бік трохи є. Тут вже я накривав картопляними сітками, аби шпак не залазив, але бачу, що то даремна річ. От бачите, ягода пошкоджена. Ось пошкоджена, це свіже пошкодження ягоди. Так що я не знаю, коли я то буду робити. Чи навіть зараз то буду робити, не знаю. Тому що мені шкода, щоб шпаки його всього пооб'їдали. Ну все, друзі, це був огляд винограду Леон Мійо. Хороший виноград з хорошим смаком на вино. При біді можна їсти. Хто не хоче кропити, а хоче їсти виноград, можна його їсти. Перемоги, друзі, над одвічним ворогом.